Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Дітки, ви знаєте, що кольори живуть навколо нас. Вони роблять світ яскравим та радісним. Сьогодні я вам розповім про зелений колір. Жив собі на світі зелений колір. Він був дуже добрий і веселий. Зелений любив гуляти лісом, бо там все було схоже на нього. І травичка, і листячко на деревах, і мох під ногами. Одного разу зелений колір зустрів жовте сонечко. «Привіт, сонечко!» – сказав він. «Ти таке гарне та яскраве!» «Так, і справді, а ти зелений», – відповіло сонечко. «Робиш світ спокійним і живим. Без тебе не було б весни». Зелений зрадів. Він побіг на галявину, де танцювали метелики над зеленими стебельцями, а зайчик ховався в зелених кущах. І з того часу всі знали – зелений – це колір життя, колір весни і колір природи. Коли він поруч, на душі стає тихо і радісно. Дітки, а наш друг зелений колір пропонує вам виконати деякі вправи. Дивіться уважно на картинку і виберіть фрукт зеленого кольору. Назвіть його. Так, це зелене яблуко. На цьому малюночку виберіть овоч зеленого кольору. Вірно, це капуста. Яка капуста за формою? Вірно, капуста за формою кругла. Який овоч зеленого кольору на наступному малюночку? Вірно, це огірок. Який за формою огірок? Вірно, огірок довгастої форми. Молодці! Подивіться, чи є на цьому малюночку ягоди зеленого кольору. Так, є. А які ще є ягоди? Малина, суниця, а ще лохина, вірно. А зелена ягідка називається агрус.
Молодці, малята, ви чудово виконали завдання. Дітки, а тепер я разом з зеленим кольором пропоную вам сконструювати зелений ліс. Для цього нам знадобляться декілька паличок зеленого кольору і дві палички коричневого кольору. Отже, починаємо. Виконуйте роботу за зразком. Спочатку викладаємо дві зелені палички під кутом. Потім між ними викладемо коричневу паличку. Тепер викладемо ще одну зелену паличку. У нас утворилася чудова ялинка. Таким самим чином сконструюємо ще одну ялинку. Дивіться уважно на зразок і виконуйте вправу. У вас чудово виходить. Дітки, зелений колір і я прощаємося з вами до нових зустрічей.